Вітаю всіх! Цікава іграшка, де кожен має можливість виграти подарунки, які можна легко обміняти на реальні гроші. Відразу необхідно сказати про вхід у bot. У деяких не виходить, ви переходите за моїм посиланням, яке я залишу в описі під відео та у закріпленому коментарі. Побачите таку сторінку. Далі будьте уважні, справа вгорі три точки, з'являється невеликий список і тицяю на «Показати bot». Відкривається вікно, це ваша сторінка з маленької літери в рядку повідомлення треба прописати старт, як я це роблю. І тут з'являється меню, де треба обрати «Зайти через Україну». Якщо не виходить через Україну зайти, тобто не загружається, натискаєте просто «Зайти в гру». Може, комусь треба буде використати ві пі ен, але потри-, все повинно відкриватися. У мене теж буває, не з першого разу відкривається, але проєкт крутий, безкоштовний, без вкладів. І до того ж, ми повинні розуміти, що цей проєкт новий, нещодавно вийшов, тому розробники додають нові оновлення, ми повідомляємо їм про помилки, і вони їх виправляють. Треба бути терплячими. Не рекомендую ігнорувати цей сайт. Проєкт від творців DreamCoin та Шейха. У їхній команді є українці, серйозні хлопці. Так, тепер що ми робимо в першу чергу? Це відкриваємо безкоштовний box, щоб одразу зрозуміти систему гри та заробітку. Для того, щоб відкрити його, необхідно виконати два завдання і відправити посилання трьом знайомим. Як забажаєте, кому завгодно, батькам, сестрі, собі на інший аккаунт. Це просто. І завдання. Переглядаю рекламу. Ще комусь пощастить, відкриється багато завдань, підписатися на канали. У мене їх зараз немає.
Але якщо у вас з'являється, ви можете виконувати їх, не поспішаючи. Далі я просто переглядаю рекламу. Кожні чотири години ви можете повертатися на проєкт і переглядати реклами та відкривати сторінки. За виконання різних завдань ми отримуємо монети, валюту проєкту. Виконали, натиснули на кнопку «Зібрати», все просто. І монети відлетіли на ваш основний баланс. Підписатися на канали, це ще цікавіше. Я тільки вам, тобто, як тільки вам схвалили підписку, ви отримали монети, ви тут же можете відразу відписуватися від каналів, і вони вам знову будуть пропонуватися для заробітку. Тобто не треба чекати там два дні, тиждень, а потім відписуватися. Можете відписуватися відразу, це законно. Я виконала завдання всі і відкриваю тепер box безкоштовний. Як бачимо, випасти можуть різні подарунки або монети. Подарунки вам відразу приходять на ваш, до вашого кабінету, де можна обміняти їх на зірки, а зірки потім на криптовалюту Ton. Тобто проєкт без вкладів дає змогу трохи заробити. Скамщики вже набридли, потрібно відпочивати від них. Так, тикаємо і бачимо, що в мене в цей раз випало десять. Учора я отримала сто монет, бувало і шістдесят. І тепер увага! Проводжу конкурс, невеликий розіграш для своїх рефералів. Періодично я буду розігрувати між вами додаткові зірки. Наразі розіграш триватиме до другого січня. Кому в безкоштовному box випаде ведмедик на п'ятнадцять зірок або серце, той особисто від мене отримає п'ятдесят зірок подарунком. Всі скріни виграшу необхідно вказати в Telegram-каналі під постом, або де, де завгодно, під любим постом, або в чаті я побачу. Посилання на який я також вказую в описі під відео.
Telegram-канал або в закріпленому коментарі. Про цей розіграш я говорю на своєму каналі Telegram, також переходьте. Там розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті, показую свої результати, спілкуйтеся, обмінюйтесь досвідом і будемо разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Ці подарунки потім можна легко обміняти на криптовалюту Ton. Суть проєкту – заробляти монети, виконуючи завдання та відкри... відкривати більш дорогі box для отримання нагороди. А також є реферальна програма. Запрошуйте нових користувачів за своїм реферальним посиланням, отримуйте додаткові монети. Є таблиця лідерів, раз на місяць, вірніше в кінці місяця будуть розіграні нагороди, виконуйте завдання, заробляйте якнайбільше монет і лідери отримують додаткові нагороди. Цей проєкт більше схожий на гру між суперниками. Заходимо, виконуємо завдання. Вже дуже просто, все, тобто дуже просто, дизайн дуже цікавий, незвичайний. Якщо чесно, в мене вперше така іграшка, і мені дуже подобається. Спасибі, що додивилися це відео до кінця, залишайте свої коментарі, якщо щось не зрозуміло, я відповідаю на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!